Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». А наступний тиждень буде відзначений такими подіями. двадцять шостого — двадцять сьомого жовтня дві тисячі тринадцятого року в Тернополі пройшов перший кулінарний фестиваль «Галицька дефіляда», організований гільдією рестораторів Тернопільщини. Нагадую, що в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме жовтня Україна переходить на зимовий час і більше на літній переходити не буде. тридцятого жовтня виповнюється сто років українському радіо. Першим був звук, а звуку постало слово. Саме сто років тому вперше по радіо зазвучало українське слово. Позивні «Реве та стогне Дніпр широкий» на слова Тараса Шевченка і музику Дмитра Крижанівського.
Говорить Київ, столиця України.
Радіо завжди відігравало і відіграє важливу роль в житті людей. У всіх обласних і районних центрах працювало місцеве радіо. Старше покоління пам'ятає позивні Тернопільського обласного радіо на слова Житника «І шумить, і в'ється топіль, буйним листом з краю в край, рідний серцю наш Тернопіль, молодій і розцвітай». А чудові голоси дикторів Галини Костянтинової та Володимира Сіробаби «Говорить Тернопіль» запам'яталися нам назавжди. Зараз багато радіостанцій, але ті були першими. тридцять першого жовтня в англомовних державах відзначають свято Хелловін. Не забудьте, що двадцять п'ятого жовтня об одинадцятій годині Всеукраїнський диктант національної єдності. Слово рідне, мова рідна, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. тридцять першого жовтня минає сорок років, як була вбита Екс-прем'єрка Індії Індіра Ганді. першого листопада за слов'янським календарем День Сварога, День всіх святих. А в ці дні народилися Дмитро Коцюбайло, Да Вінчі, український військовик, командир, Герой України, народився на Прикарпатті. Федір Стригун, український режисер, народний артист України, багато літ співпрацює з нашим Тернопільським драматичним академічним театром імені Тараса Шевченка. Цього року Федору Стригуну виповнюється вісімдесят п'ять літ. Народився на Черкащині. Антін Монастирський, український маляр, навчався у Львівській художньо-промисловій школі, у Краківській академії красних мистецтв, народний художник У Ер Ес Ер, товаришував з Іваном Франком, з яким познайомився через свого брата. Народився в селі Завалові на Підгаєччині, де свого часу побував великий поет. Олександр Неприцький-Грановський, український етномолог, поет, громадський і політичний і культурний діяч, закінчив Кременецьку лісотехнічну школу, комерційний інститут у Києві, Сорбону в Парижі і агрономічний інститут в Колорадо, С Ш А. Доктор філософії біологічних наук, професор, видав багато поетичних збірок і більше ста наукових праць етномонології і економічної зоології. А народився в селі Великі Бережці на Кременеччині, де діє його музей. Маркіян Шашкевич, український письменник і громадський діяч, навчався у Бережанській гімназії, закінчив теологічний факультет Львівського університету і греко-католицьку духовну семінарію, організатор Руської трійці, організатор і співавтор «Русалки Дністрової», автор віршів, оповідань, перекладів, укладач першої української читанки. Народився в селі Підлісся на Золочівщині. Це той із священників, хто навчив українців молитися рідною мовою і, всупереч великому тиску з боку влади, проводив служби і виголошував промови українською мовою, за що був переслідуваний.
Василь Кучапський, український військовий діяч, закінчив Берлінський університет з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік в українських січових стрільцях. Воював в основному на території Тернопільщини, над річкою Стрипою поблизу села Семиківці і на Лисоні біля Бережан, а народився на Львівщині. Роман Дмитро Клячківський, Клим Савур, український політичний і військовий діяч, закінчив Станіславську гімназію, нині Івано-Франківськ, навчався у Львівському університеті на юридичному факультеті, ще юнаком вступив в ОУН, був ув'язнений польською владою і каральними органами. З ув'язнення втік, провідник ОУН-Б на південно-західних землях України, член проводу ОУН, відіграв значну роль в організації відділів УПА на Волині і Поліссі, командир УПА, загинув в бою з військами ен ка ве ес на Рівненщині. А народився в місті Збаражі, де йому встановлено пам'ятник. В Тернополі названо вулицю іменем Клима Савури. першого листопада минає вісімдесят років з дня смерті графа, мецената, митрополита Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького у хрещенні Роман Марія Олександр. Народився на Львівщині. А також першого листопада минає шістдесят років від дня смерті Андрія Мельника, українського державного, політичного і військового діяча, полковника армії У Ен Ер, голови Організації українських націоналістів. Народився на Львівщині. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А кінець жовтня і початок листопада будуть проходити на спадаючому і молодому місяці від двадцять шостої по третю місячні доби. Молодик настане першого листопада о чотирнадцятій годині сорок сім хвилин. двадцять дев'яте листопада – день вдалий. тридцять перше жовтня і перше листопада – напружені дні, всі інші – середні. А про те, що чекає кожного з вас у гороскопі. Побачимось. Овен. Тиждень принесе багато поворотних моментів. Ви відчуєте посилення своїх особистих якостей, рішучості, сміливості та незалежності. Телець. З'являється схильність до глибоких роздумів та трансформації своєї діяльності. Цей період може виявити приховані страхи або невирішені питання минулого, які ви будете змушені проаналізувати. Близнята.
Активізується сфера дружби, соціальних контактів та колективних проєктів. Можливо, ви усвідомлюєте, що настав час змінювати ваші мету та амбіції або переглянути свої зв'язки з людьми. Рак. Цей період може стати моментом кульмінації у вашій кар'єрі. Ви отримаєте визнання за свою працю або зіткнетеся з необхідністю змінити свої професійні пріоритети. Лев. Енергії планет занурюють вас в атмосферу загадковості та невизначених почуттів. Акцентуються питання освіти, подорожей та розширення горизонтів. Діва. Ваше прагнення до нових знань посилюється і, можливо, ви ухвалите важливе рішення щодо вашої довгострокової мети. Терези. Тиждень принесе важливі події у сфері взаємин. Можливо, вам доведеться переоцінювати особисті чи ділові зв'язки, усвідомлювати, як партнерство впливає на ваше життя. Скорпіон. Настав час зайнятися питаннями здоров'я, рутини та повсякденних обов'язків. Це слушний час для того, щоб переглянути свої робочі процеси, покращити режим дня або зайнятися своїм фізичним та психічним здоров'ям. Стрілець. Тиждень принесе натхнення у сфері творчості, кохання та самовираження. У цей період ви можете отримати ясність у питаннях стосовно романтичних взаємин або особистих проєктів. Козоріг. Планетарні аспекти торкнуться сфери сім'ї, дому та особистих питань. Також ви зможете залишатися активними за будь-яких обставин, але зробите це ненав'язливо, непомітно для оточення. Водолій. Відкриваються нові горизонти у сфері спілкування, навчання та взаємин з оточенням. Це час, коли вам доведеться переглянути свої ідеї, підійти гнучкіше до роботи з інформацією і налагодити зв'язки з людьми навколо. Риби. Порушуються питання, пов'язані з фінансами.
доходами та особистими цінностями. Цей період змусить вас переглянути свої витрати, знайти нові способи заробітку або навчитися розумніше розпоряджатися ресурсами.